Привіт, мене звати Майська Аліна. Я навчаюся у Клекотинській С З Ш перших третіх ступенів у п'ятому А класі. Сьогодні ми будемо спостерігати за виверженням доісторичного вулкану. Звичайно ж, ми не можемо перенестися у ці давні часи, але ми вирішили створити макет такого вулкана. Отже, для нашого вулкану потрібно питна сода, червоний барвник, миючий засіб та столовий оцет. Щоб зарядити наш вулкан, потрібно змішати соду та миючий засіб. Цю суміш ми виливаємо на, у наш вулкан. Потім додаємо оцет, підфарбований червоним барвником. Та спостерігаємо за бурхливою реакцією. Надіємося, що наш вулкан вам сподобався.